Я на квартирі знайшла книгу кулінарну. І не просто кулінарну, вона там цілу філософію життя виклала.
Ось на цьому фото Ольга Франко.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти.
Доброго вечора. Ми з України. Романтичне драмеді «Смак свободи», зняте режисером Олександром Березанем. Як і в його попередній роботі «Шляхетні волоцюги», знімання відбувалися переважно у Львові. Фільм знято за підтримки Держкіно. Їхній відсоток складає двадцять п'ять мільйонів гривень, а загальний кошторис стрічки – це вже тридцять один мільйон гривень. Ідея фільму зародилася разом зі створенням стрічки про Петра Франка. Адже коли сценаристка Олена Моренцова-Шулик поїхала познайомитися з нащадками Петра, то дізналася, що Ольга, його дружина, була авторкою першої української книги рецептів здорового харчування. Фільм планували випустити ще у дві тисячі двадцять другому році, адже тоді він вже був на етапі постпродакшену і його скоро міг побачити світ. Але через повномасштабне вторгнення робота зупинилась. Зате під кінець весни дві тисячі двадцять другого року команда знову повернулась до роботи. До речі, готувались до ролей всі актори саме у ресторані Алекса Якутова, у якого так само є камео в даному фільмі. І, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий вам про нього розповісти більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо.
Цей фільм творився багато років, цей фільм творився з великої любові, з любові до нас самих, до нашої культури, до наших традицій, з бажанням відкрити наші кулінарні традиції з нової сторони для, для нас самих, для світу. А вже бачу, що це працює і це дуже тішить. Звісно, цього всього не відбулося без всіх чудових людей, які доєдналися тим чи іншим чином від самого початку, від створення історії, до віри в нас, до підтримки, до державної підтримки, до кожного члена команди, який повірив в цю історію і зробив її такою, як ви сьогодні побачите. Дуже хвилюючий момент, бо це перший наш такий широкий показ в столиці. І завтра вже всі бажаючі зможуть подивитися стрічку на кіноекранах. Я вам бажаю приємного перегляду. Я туди вклала все своє серце, всю свою душу. Дуже сподіваюся, що ці, ці дві години вас наповнять радістю, любов'ю, і ви вийдете з зали з усвідомленням того, що все обов'язково буде добре, і ми повернемо собі те життя, яке в нас було до початку війни. Дякую. Передаю слово.
Ой, доброго вечора всім. Це така велика честь бути з такою командою. Ви знаєте, це так, це так коштовно взагалі, що відбувається сьогодні зараз. Незважаючи на час, ми все одно рухаємось вперед. І це, це дуже надихаюче. Я би сказала, що я дуже рекомендую подивитись цей фільм всім, хто зневірився, хто трошки втомився. Чому? Тому що, мені здається, він випромінює ту впевненість, якої нам зараз трохи не вистачає. Щоб ми подивилися на себе, якими ми є, якими ми були, і щоб ми повернули, щоб ми повернули собі себе. Любов до України, до наших страв, що якщо ми їмо борщ, то ми пишаємось їм так, що чутно усюди. І дійсно е, хочеться подякувати всій-всій команді, яка працювала, акторам. Це на майданчику така була атмосфера, насправді, що хотілося жити. Там, прямо на майданчику. І, е, і, і звичайно, я не можу не сказати про Пашу Лі, з яким я була знайома ще до цього фільму. Наші ролі не перетинаються в цьому кіно, але я його пам'ятаю і ніколи не забуду того вчинку, який він зробив, захистивши дітей, віддавши своє життя на початку війни.
Так вийшло, що з Пашею ми перетинаємося в фільмі, і для мене це була особистість як прикладом. Сьогодні друга річниця, як його немає, рівно сьогодні, шостого березня. Я, можна я попрошу вас поаплодувати йому? Для мене це важливо. Я думаю, що він зараз з нами. Ну, я прям відчуваю. І для актора, мабуть, це... Я дуже рада, що попри все, що зараз з нами відбувається, цей фільм не ліг десь на полиці, не вмер, і що в цієї тендітної жінки, яка стоїть тут, Олена Варенцова, з'явилася... Я не знаю, де вона цю силу взяла, окрім того, щоб рятувати своє життя, життя своєї дитини, зібрати всю команду докупи знову і, об'єднавши всіх, зробити так, щоб цей фільм ви могли побачити. І не на словах пишатися, що ми українці, а дуже-дуже глибоко в серці віднайти це, тому що це надзвичайно важливо, ця щирість, з якою це кіно було зроблено. Ви, я впевнена, що ви викупаєтеся в любові сьогодні.
В такій теплій, душевній атмосфері. І я вам хочу сказати, як людина, яка зараз, на жаль, вимушено перебуває більшість часу у Варшаві, презентуючи цей фільм у Варшаві, у нас була така можливість, я ходила ось так просто, тому що поляки не знали, що ми такі. Вони, на жаль, на фестивальних роботах бачили нас дуже такими втомленими, злиденними, такими, знаєте, змученими, якимись такими, що дуже важко їм вирішувати якісь справи. Вони такі грузні. І коли поляки виходили після перегляду цього фільму, вони казали, а це справді ви? Так ось що ви захищаєте. Так ось чому ви стоїте два роки. Так ось що у вас всередині. Я дуже пишаюся цією роботою, сподіваюся, що ви будете пишатися нашим фільмом і тим, що ви українці.
А я скажу коротко, теж хочу додати, в мене це вже під час вторгнення не перша картина, коли я бачу рамки навколо колег, яких ми втратили. І це не тільки ті, які в кадрі, а ті, які поза кадром. Кіноіндустрія втрачає своїх, свої кадри. Я можу єдине, що сказати, що це навіть через двадцять, тридцять, сорок років ці рамочки будуть нагадувати нам про тих людей, які, які пожертвували собою заради того, щоб ми або наші діти дивилися фільми і дивилися на тих, якими ми справді були до двадцять четвертого. Що війна йде з чотирнадцятого, але для всієї країни вона грохнулася просто на голову з двадцять четвертого лютого. Тому, власне, для мене це справді мотивуюча картинка туди, куди хочеться і за що хочеться битися і повернутися. А по-друге, я зараз завжди при-, привожу приклад, що цей фільм, можливо, і дуже добре, тому що ми не могли уникнути зараз війну. Шкода, що він вийшов в цей час, але з іншої сторони, це дуже добре, що він вийшов зараз. Е, я пам'ятаю феномен, ну не я пам'ятаю, я трішки вивчала. Е, згадайте, хто пам'ятає, чи чув, чи читав, як в Другу світову американці ходили просто постійно на сеанси і жили країною, е, чарівник країни Оз. Це їх дуже сильно надихало. Це можливість... Господи, можна я без мікрофона? Це неможливо. Е... Алло, алло. Це взагалі глухо. Це без... Це було бажання... Заберіть його кудись.
Це не мікрофон, це воно само.
А можна взагалі? І нам потрібна ця мотивуюча, е, релаксуюча картина сьогодні. Вона має терапевтичний, дуже важливий для нас елемент. Алілуя!
Слава Україні!
Приємного перегляду.
І, і так нам потрібен свій герой, нам потрібен своє, своя фея, нам потрібен свій чарівний момент, який завжди, залишаючись самим собою, скаже, що героєм є ти сам. І це класно. А потім це такий патріотичний фільм, який не прямим попаданням, а таким досить делікатним інструментом заходить і робить з вашою душею те, що ви відчуваєте себе нарешті тою дитиною, якою, в принципі, ми би мали бути всі на цій планеті. І він очищує. Приємного перегляду.
У невеликому містечку, де виросла Варя, на жаль, немає поціновувачів високої кухні. Тож усі старання дівчини вразити неймовірним поєднанням смаків були марні. Це нікого не цікавило. Розчарована тим, що ніхто не оцінив її старань, Варя їде до Львова в надії стати кухарем в елітному ресторані. Шлях дівчини до успіху був би неймовірно складним, аби не одна випадкова знахідка. Це книга рецептів Ольги Франко. Перш за все, приготуйтесь до того, що це буде така ванільна мильна опера. Все так зроблено по шаблонам, майже в кожній сцені пахне тим жанровим кліше. Як от типовий хеппі-енд, передостання сцена, поцілунок головних героїв під дощем. Власне, ці персонажі – це доволі шаблонні архетипи в плані аудіовізуального мистецтва. Власник, якому важливі тільки гроші, шеф-кухар, який вважає кухню своїм царством, своєрідні бімі-бом, допоміжні персонажі, антагоніст, в даному випадку кухар-конкурент, і типово хтось з батьків, що обрізає крила мрій своїй дитині. Власне, в акторському виконанні це все майже ідеально. Турботлива по-своєму матір Римма Зюбіна, такий собі добрий домовик Ірма Вітовська і, на мій погляд, доволі одноманітна в своїх емоціях Ірина Кудашова. Але все ж про що більше варто говорити, так це сценарій. Ця стрічка драматургічно слабка. Так, кістяк – саме історія мрії, це відчувається. Але от якби у творців було більше часу, щоб детальніше проробити цю історію з французьким вайбом, то я вірю, що вийшов би шедевр. А так, тут не розкриваються базові деталі. Наприклад, любовна лінія Миколая і Лесі. Ми про них майже нічого не знаємо. Або варто глибше покопатися в питанні конфлікту доньки й матері. От чому вона їй обрізає крила? Хоча б одна сцена, але й то могла б все роз'яснити. Наприклад, показати, що у мами Варі був схожий досвід. Шляху до мрії, але щось таки зруйнувало їй життя.
І нібито таким чином вона намагається вберегти свою доньку, тобто щоб з нею не повторилося того, що сталося з матір'ю. Загалом, якщо не помічати всі раніше згадані аспекти, то цілком можна насолодитися даною кулінарною історією. З більш-менш вдалою графікою та іноді трясущоюся камерою з нечастими відблисками сонця в кадрі. Та й не сильно чіпляючим музичним супроводом, якого, на мою думку, все ж було забагато. А на фінал мого суб'єктивного відгуку цьому фільму я можу поставити оцінку п'ять з десяти.
Ідеально.
Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Чи вийти здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.